Відтоді, як я був молодий, моя особистість була така. Я не дуже балакуча людина. Я міг би згадати про журналіста, який брав у мене інтерв'ю, Жак Віржеф. Він написав, що знає мене двадцять чи тридцять років, як чемну, стриману молоду людину. І я не знаю, що ще. Я не хочу здаватися лідером. І якби друзі запитали, яке моє минуле, я б сказав, по-перше, я був дуже працьовитим працівником. По-друге, це була вдача, що я став секретарем партії. Ніхто інший не обійняв би цю посаду, крім мене. Я відмовився, але вони наполягли. Чи були ви відповідальні за вбивства і чи справді ви вірите, що ці шістнадцять тисяч людей були агентами іноземного впливу, включно з жінками і дітьми? Будь ласка, зрозумійте, з моїм високим рівнем роботи я всього лише ухвалював рішення щодо дуже важливих людей. Я не керував нижніми чинами. Ці люди приєдналися до Демократичної Кампучійської партії і очолили її, але вони не були справжніми членами партії. Те, про що я вже згадував, це сталося в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому роках. Ця група виношувала змову з метою вчинення державного перевороту і повалити мене, лідера партії, та вбити. Ця група була пов'язана з в'єтнамцями. Я не все пам'ятаю, але у мене є документи, що підтверджують наявність змови. Був хтось на ім'я Я. Я був в'єтнамським агентом. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року я прийшов, щоб приєднатися до революції, а не вбивати камбоджійський народ.
Подивися на мене зараз. Ви думаєте, я жорстока людина? Ні. І так, що стосується моєї совісті і моєї місії, ніяких проблем не було. Це необхідно прояснити. Хай живуть наші відважні війська! Браво! Геть зрадників Пол Пота! Геть їх! Тепер я відчуваю оніміння в лівому боці, з голови до п'ят. Я втратив дев'яносто п'ять відсотків свого зору. Може, я і виглядаю нормально, але я сліпий. Ось чому я не твердо стою на ногах. Два або три рази я мало не помер. І так вірите ви мені чи ні, моє політичне і моє власне життя скінчилося. Така реальність. І тому тепер, коли я помру, я сподіваюся, що Камбоджа воз'єднається із втраченою східною частиною, а також із західною частиною. Я не сказав про свою сім'ю, щоб вони не турбувалися про мене. Це змушувало людей думати, що мені на них начхати. Це було для того, щоб якщо мене заарештують, вони не будуть залучені. Навіть коли він був молодим, він завжди був хорошою людиною. Він не жорстока людина, гарна людина. Я спантеличений. Він був дуже милою людиною. Як він міг змусити людей так страждати? Я спантеличений. Я не дуже добре вмію писати. Непоганий середній студент. У Франції та Європі був рух після Другої світової війни, як ви знаєте.
Тож я просто вчився, щоб отримати стипендію. В іншому я шукав книжки. Я б спочатку подивився вздовж річки Сена. Всі старі книги. У мене не було грошей, оскільки я жив на стипендію. Я отримував лише тисячу рієлів на місяць. Я купував книги вартістю від двадцяти до двадцяти п'яти франків. Ось стільки коштують старі книги. Я любив їх. Такі книги, як Велика Французька революція. Я мало що зрозумів, але продовжував читати. Саме комунальна концепція викликала у мене ентузіазм. Я читав про інші рухи в інших країнах. Наприклад, в Індії з Махатма Ганді.